Чорноброва пшеничка. Дивіться, сьогодні будемо з нею знайомитись. А перш ніж я вам про неї почну розповідати, ви, будь ласочка, подивіться, зацініть, гляньте, яка вона класнюча. Ви бачите? Гляньте, яка у неї структура, який рельєф, які довжезні і, до речі, дуже такі міцні у неї, не ламкі, ну, ну, взагалі, як на мене, не ламкі оці вусики, бо порівняно із звичайною пшеничкою, та, звісно, така крихка, ламка, ця має така більш щільну плотність цих вусиків, тому вони просто так не відламаються. Гляньте, яка класнюча, дивіться. Для будь-якої композиції, от подивіться, і можете вже собі уявити, як ви її використовуєте у своїх композиціях. Дивіться, ну точно придасть якусь таку, знаєте, інтригуючу нотку, свою родзинку додасть, гляньте, ну клас. Як на мене, це просто от шедевральна пшеничка, дуже класнюча. І гляньте, вона рівнесенька, довгесенька. Ми з вами потім заміряємо, скільки ж там сантиметрів. Отже, чого її назвали чорноброва? Ну, звичайно, того, що у неї чорні, ну, не брови, <laughs> її, її вусики. Чому вони чорні? Це обумовлено високим вмістом природних пігментів. Мають ці пігменти назви антоціаніни. Так, вимовила. Це у нас не Г М О. Якщо хтось думає, що це, ну, іскусственно там модернізоване, модифіцироване пшениця, ні. Вона виведена шляхом схрещування двох сортів. Це у нас перша пшеничка звичайна і е, пирій, який якраз і має от дуже велику кількість оцих пігментів. І її теж мають оці всі темні е, овочі, фрукти, ожина, хто у нас там, єжевіка, от вона, от, наприклад, вона теж має оці пігменти. І, до речі, ця пшеничка дуже-дуже корисна. Якщо буде цікаво, от почитайте про неї, вона, її використовують, у нас з неї роблять борошно, і воно дуже ціниться. Так що, якщо хтось хоче сіяти таку пшеничку, будь ласочка, це натуральний продукт, а не генетично модифіковані організми. Так, отже, отака у нас є красуня. Є у нас вона вже на продажі, її висота шістдесят сантиметрів, вона вся один в один. Подивіться, ну класнюча, ви бачите, я не можу, мені так подобається цей рельєф. От ближче вам покажу. Дивіться, бачите?
Гляньте, ну супер, просто. В композиціях вона буде виглядати неймовірно. Хотіла заміряти оці вусики. Вусики у нас, отже, до двадцяти п'яти сантиметрів у нас оце від початку суцвіття колоска і аж до верху. Тут от оцей, наприклад, це двадцять. Оцей, оцей заміряла. Оце він двадцять. Бачите? Тобто, розумієте, вона величенька, вона класнюча, вусики у неї не ламкі. У нас представлені такі пучечки по п'ятнадцять колосочків в пучку. Питайте, пишіть в, в сообщення, скажу ціну, відправимо, скажу, де подивитись іще асортимент. Пишіть коментарі, і може вже хтось має досвід, як вона в роботі, може розповісти, як з нею працювати. Мені здається, це буде дуже-дуже класно. Ну, як на мене, вона взагалі ідеальна, бо вона не ламка. І вона має рівнесеньке стебло. От. Ну що, познайомила, познайомила вас з пшеничкою. Класно.